Коротше, там, певно, що в хліві щось є. Те все. І така ще штука лежить.
В ніч на 29 червня в одному із сіл Тернопільщини російська ракета пошкодила подвір'я та господарську будівлю місцевої жительки.
Основна маса вдарилася об стіну, то я вже розібрала то, ті всі завали, куди що там, штахети, сітку розбило, а лежала тут велика, велика частина тієї ракети. Дякувати Богу, що живі лишилися.
Частини ракети впали біля садиби та на городі Нонни Волохатої. Жінка вже усунула наслідки руйнувань. Каже, ремонтувати стіну господарської будівлі почала майже одразу. Основну частину роботи завершила вчора.
Я 2 дні сама розбирала, щоб підготовити, попросити людей, сусіди согласилися допомогти. І я сама розбирала те, відкладала груз, ви бачили, я висипала туди, а куски, чим замуровувати, я складала тут окремо. І вже потім прийшли сусіди, то цілий день мурували.
Основна частина руйнувань припала на господарську будівлю. Вибило не тільки частину зовнішньої стіни, а й внутрішню. Шматок ракети пошкодив також речі, що знаходилися в будівлі – бензокосу та велосипед.
Я як вже розбирала завали, то там вже і фундамент теж вже підмуровували, бо там фундамент теж розібрався. А з тієї сторони тріщини пішли на перестінок, але замурували тільки де дири, а те ще не штукатурили нічого мені, аби щоб нічого не добралося.
Нонна пригадує, гучний звук почула над ранок.
Приблизно без 15 п'ять ранку я почула в першу чергу великий свист, гул. Через деякий час тупий звук такий, що щось вдарилося, хата здригнулася. Я вибігла на двір, в першу чергу побачила диру тут, бо так тільки вийшла на подвір'я, подивилася на ту диру, ми вже її затулили. А потім подивилася на город, там великий лежав уламок. Я не знала, що то таке. В першу чергу я подумала, що то літак, але потім я ще рік назад я чула, як летіла ракета, то я зразу, ну так, як проснулася, то й зрозуміла, що то не літак летів.
Опісля місце події обстежила комісія. Староста села Марія Косяк каже, що такий випадок у громаді трапився вперше.
Пошкоджено було нежитлове приміщення, тому таких як виплат таких компенсацій не передбачено державою, а на місцевому рівні ми будемо старатися відшкодувати частину збитків покрити людині, бо тому що ми всі розуміємо, зараз який час потрібно допомогти. Буде сесія, внесемо зміни до програми по соціальному захисту населення і тоді компенсують матеріально.
За словами Нонни, решту робіт виконають згодом, залатають дірку в покрівлі та накриють спорудження поруч.